Ходимо в атмосферу Марсу. Підготуйтеся до неминучого удару. Ну, насправді атмосфера Марсу досить розріджена, тому тертя не повинно бути майже ніякого. А ще хіба не смішно, що вони називають її червоною планетою, але вона колонізована США. Вибачте. Що? Ей! Ласкаво просимо на Марс. Я Сі Джей. Привіт, Сі Джей, радий знайомству. Чув, що майор буде говорити про місію, так? О, так, чувак, брифінг розпочнеться о сьомій в переговорці, одразу після головного залу. Не забудь спочатку зайти в приймальню. Що ж, дякую, Сі Джей, побачимося там і, сподіваюся, брифінг не перетвориться на пекло. Ой, що можу сказати, ти, морпік, смішний чувак. Що я можу сказати, Сі Джей, в мене дика фантазія. Пам'ятайте, репліки протеріанського костюма тепер доступні безкоштовно при реєстрації. Чому? Тому що ми думаємо, що вони до біса круті. Отримайте своє у секторі п'ять. Що? О, вибачте, а перепрошую, можна задати питання? Я тут новенький. Звичайно. А чи можете ви розповісти мені, що означає ю ей еф? У мене не було часу, щоб прочитати всю документацію, тому... Ви в дупі. Наступний, будь ласка. Вітаю, сер, і ласкаво просимо на Марс. Я буду навмання натискати кнопки на цій клавіатурі як добрий ен пі сі, яким я і є. Зачекайте секунду. Щ- що? Ласкаво просимо до станції ю ей еф на Марсі. Ця військова база є найвищим досягненням найсучасніших технологій США. На цій станції ми використовуємо частинки аргент-енергії для створення повітря, придатного для дихання для всього комплексу. Але це ніщо в порівнянні з найбільш приголомшливим досягненням, яке ми нещодавно відкрили. Лампочка потужністю п'ятдесят ват. Та що, бляха, не так з цим місцем? Гаразд, здається, все в порядку. Кімната для брифінгів знаходиться в кінці коридору зліва від вас. Майор чекає на вас. Також ось ваш Apple Watch тридцять сім. Оу, круто, дякую, ю ей еф. З вас п'ять тисяч доларів.
Панове, ласкаво просимо до кімнати для брифінгів. Я майор Тайрон. Два тижні тому зник наш найдосвідченіший морпіх-ветеран, який патрулював східний периметр об'єкту. Ми знайшли відео з камери спостереження, на якому видно його за момент до того, як він розчинився в повітрі. Аналізуючи відео, здається, що він дивився у вимірний портал. Потім білий спалах світла та тиша. Ось чому ви тут. Незважаючи ні на що, ми знову відкриємо портал і повернемо морпіха на базу. Зрозуміло?
Ех, нудно. Оближте, майоре, нащо так драматизувати? Найпростіша місія в житті.
Закрий свій клятий рот, Дженкінсе! Ви маєте бути вдячні за те, що тут є хоча б натяк на сюжетну лінію, тож завали ротяку!
Вибачте, я не хотів здаватися грубим, просто я хотів, ну, сказати, що це саме.
Вибачте, я вийшов з себе. Все одно, морпіх, ти будеш командиром відділення в цій операції.
Так, сер.
Наш науковець намагається відновити роботу порталу прямо зараз. Процес почнеться через кілька хвилин. Оу, а ще він обіцяв, що приведе з собою якихось милих створінь з іншого виміру, що приємно. Це все, що вам потрібно знати. Щасти вам, морпіхи. Е, док, ми хочемо побачити милих створінь.
Так, все майже готово, майже готово. Так, мій підступний план йде так чудово. Вони навіть купилися на брехню, що я приведу якихось милих створінь з іншого виміру. Але натомість цю базу поглинуть тварюки безодні. І я створю свій космічний дезметал горд.
Доку, що ви робите? Покваптеся.
Так, так, все готово.
А, звучить не дуже дружньо.
Просто зачекайте. А погляньте, милі створіння тут. О, ну які ж вони милі.
Пощастило, що сценарист не перетворив все це на фестиваль крові.
Саме так. <laughs> Що в біса відбувається? Це неправильно. Я повинен був привести злих пекельних тварюк. Це провал!
О, Боже! Будьте разом!
Он де він! Ану, повернися, виродку, ти відповідальний за весь цей безлад. Цей сучий син замкнув нас! Хто-небудь відчиніть ці довбані двері!
Це не працює, сер. Тут повинен бути якийсь перемикач.
Можливо, ми зможемо активувати голограму і дізнатись. Гаразд, використай голограму, а поки хто-небудь знає, як відкрити ці довбані двері. Я не знаю, сер. Єдине, що я пам'ятаю, це те, що сказав майор на інструктажі. Ми могли б використати славну, славну, як її... Ні, будь ласка, тільки не те, про що я подумав. Так, це воно.
Ну, комусь все одно доведеться це зробити.
Ця падаль піднялася ліфтом. Хлопці, подивіться на моніторах, він має бути в якійсь із цих секцій. Ні, сер. Відстежити його точне місцезнаходження майже неможливо. Це місце суцільна плутанина. Все так заплутано. Що ж, все одно краще, ніж клята альфа-лабораторія в doom три, треба віддати їм належне. Гаразд, загін, піднімемося на ліфті і перевіримо перший рівень. Виявлено демонічну присутність. Розпочато блокування. Іншими словами, скоро вам всім будуть гайки. Панове, ми зустрінемося з істотами з іншого світу. Це не те, на що ми підписувалися, але настав час показати цим виродкам на що... Що? Якого хера Джим робить? Він позує для обкладинки, сер. Пацани, нам потрібно більше частинок сюди. О боже, що за Джонсон? Чому ти танцюєш зараз?
Я не знаю, сер. Я щойно розблокував це меню і не знаю, як зупинитися.
Ах, господи, нас заріжуть тут як свиней. Сер, цей монстр чомусь стоїть на місці без якоїсь причини. Якого біса, Роджерса, ти не повинен їх гладити, ти маєш бити їх у ближньому бою. Хм, по-перше, це називається добиваннями, і це торгова марка компанії id Software, а ще...
Ммм, на смак як полуничне варення.
Майор, я думав, ви загинули. Це не варення, майор, це кров Роджерса.
Чорт, іди сюди, монструозний слиз. Ти заплатиш за вбивство моїх солдатів.
Майор, ні! Згадайте, що відбувається з кожним чорношкірим хлопцем у кожному бойовику чи відеогрі. Вони помирають!
Мені начхати, синку. Ну ж бо, сучі сини, я головоріз.
Ей, чи не можна якось трохи понизити градус?
Обережно! Ці літаючі штуки летять прямо сюди.
Вони наближаються.
Чудово, навіть демони тут кончені. В укриття, хлопці, вони йду. Дженкінсе, чорт забирай, якого хріна? Не можна фарбувати зброю в такі кричущі кольори, тебе вб'ють в одну секунду. Пш, ні, я професіонал, зараз я такий бах, бах і хедшот, крихітко. Вони мене навіть не бачать.
Сер, я вловлюю енергетичну сигнатуру з нижніх рівнів. Мабуть, це той вчений.
Гаразд, швидко всі в ліфт.
Я можу провести вас до місця призначення, якщо хочете.
Ти хто, бляха, такий?
Я доктор Семюел Хейден, і я очолюю цей заклад.
Вали нахрін!
Дякую, чувак, але ми вже знайшли карту.
Оу, окей.
Гаразд, продовжуємо рухатись. Давай, давай, давай. То це і є місце розкопок, так?
Так, сер, це глухий кут, тож той вчений мусить бути десь тут.
Це місце моторошне, хлопці.
Сер, я знайшов тут стос зброї, це може стати в нагоді. Також є ракетниця.
Це гармата Гауса? Хіба вона не імбалансна?
Ну, не така вона вже й сильна, я маю на...
Неважливо, просто знайди їй хороше застосування і будь зосереджений.
Срань господня!
Давай, Джим, використай гаусову гармату!
Фух, це було близько. Джим, доповідай.
Він трохи плаский, сер.
Гаразд. Слухай, Джонсон, не роби якоїсь тупої фігні. Це диво, що ми взагалі ще живі, тож будь уважним, гаразд?
Ей, гляньте, тут є суперпотужна зброя.
Ні, не чіпай її!
Та ну, це може стати в нагоді, правда? Ми можемо вбити стільки демонів, сер.
Вибач, але ти це заслужив.
Я вражений, що ти дійшов так далеко, морпіх.
Ти спускайся сюди, виродку, ти заплатиш за те, що зробив.
Ти спізнився, фінальний ритуал вже розпочався. Нехай ворота пекла відчиняться назавжди. Ні, тільки не знову. Знову ці тупі створіння, я хочу крові. Здохни ти, нікчемний провал.
Ми не провал.
Бляха, воно перекриває портал. Я повинен пройти, поки він знову не запечатався.
Компенсація удару не вдалося.
Мої кістки, а! То, мабуть, це і є пекло. О, прикол. Так це ж колекційна річ. Та ви, бляха, знущаєтесь? Чекайте, цей звук. Чи може це бути... Сер! Чекайте! Сер! Ух, ух, боже мій, ви сержант doomguy? Той самий сержант doomguy?
У нас немає часу на автографи, пацан. Іди за мною.
А ви хіба не маєте бути німим?
Я дізнався це з коміксу, пам'ятаєш?
Оу, мій провтик, сер. То який план?
Бачиш діру он там. Це лігво cyberdemon. Ми вб'ємо цього виродка, заберемо душу, портал відкривається, і ми повертаємось додому.
Зрозумів, сер. Хоча, якщо подумати, я думаю, ви плутаєте це з Dark Souls. О, неважливо. Просто заходи безпеки. Ей, чекайте! То куди ми йдемо?
Шш, слухай, цей великий засранець влаштовує вечірку зі своїми друзями. Мені шкода ці круті гурти, але нам доведеться все зруйнувати. Агоу! Вибач, що зіпсував вечірку, виродку. Не заперечуй, що я привів з собою друга. Я навчу тебе працювати в команді, пацан. Заціни ось це. Розірву і порву, клятий виродку. Попались.
Сер!
Пацан, твій час настав. Візьми зброю.
Я не знаю, як нею користуватися, сер.
<clears throat> Це велика довбана гармата. Це найкраща <clears throat> зброя проти демонів. Тисни на гачок і знищ їх. І, пацан, влаштуй пекло.
Сер?
Лікарю, де це я? Ви зараз на землі. Все буде добре. Ви просто трохи дезорієнтовані. Га? Срань господня! Розслабся, морпіх. Ці істоти тепер дружні. Ми даємо їм другий шанс, допомагаючи нам. Добре, що план злого вченого був цілковитим провалом.
Це сержант doomguy. Так, той самий сержант doomguy. А тепер поставили вподобайку та підписалися на канал. І поширили це відео своїм друзям. Все, мушу йти. Тут до біса багато демонів.